Доброго ранку всім! В ефірі рубрика «Досліди вдома». А чи відомо вам, що українські гроші не горять, а ще вміють посміхатися і сумувати? Напередодні Нового року я вирішила показати два цікавих експерименти, якими можна розважити рідних і друзів. Відомо, що банкноти українських грошей всіх номіналів виготовлені на спеціальному білому папері, що не флуоресціює в ультрафіолетових променях. А папір, як відомо, має здатність горіти. Як же ж зробити вогнетривкі гроші? Візьмемо склянку і змішаємо в ній спирт і воду у співвідношенні 1 до 1. І в цей розчин поміщуємо грошову купюру. Запалюємо свічку і витягуємо. Підносимо до вогню і можемо бачити, що купюра залишилася цілою. Цей дослід демонструє високу теплопровідність води. Тепер приступимо до іншого експерименту. На лицевій стороні банкнот українських грошей зображені портрети видатних діячів історії і літератури України. Під час підготовки до цього досліду з'ясувалося, що усі зображені особистості мають вуса. І тому зробити трюк, щоб вони то посміхалися, то сумували, не вдасться. Але на купюрі номіналом у 200 гривень зображен портрет Лесі Українки. Саме з цією банкнотою і будемо проводити експеримент. Візьмемо купюру і згинаємо її з одного боку через ліве око Лесі. Ось так. Такий самий загин робимо і через праве око портрету Лесі. І завершаючи етап цього трюку, робимо ще один згин між двома складками, що ми зробили раніше. А тепер розпочинається найцікавіше. Трошки розпрямляємо купюру і можемо бачити, що вираз обличчя у Лесі сумний. Якщо ж купюру трошки повернути, то Леся починає посміхатися.
Ось так просто можна розважити рідних та друзів. Цей трюк пояснюється дуже просто. Це всього-навсього оптичний обман. Правда лише в тому, що вираз обличчя Лесі Українки не буде змінюватися, якщо купюру розгладити. Фантазуйте та експериментуйте з нами. Бажаю веселих новорічних свят. Зустрінемося рівно за тиждень.